Якщо ти використовуєш ці три добавки на твоїх дієтах, зупинись це робити. Остерігайся їх. Третя добавка, вона тебе шокує, оскільки вона натуральна. Перша добавка – це жироспалюючі. Люди долучають їх немов навіжені. Саме слово «жироспалюючі». Перший обман тут у тому, що твій жир спалюють твої гормони та твоє тіло. Зовсім ніякі пігулки і порошки. Те, що ти розхитуєш нервову систему, це вже будеш платити пізніше. Саме ці пігулки роблять це. Вони суперактивовують твою нервову систему. І ти починаєш отримувати більше стресу, чим раніше, коли виходиш з таких дієт. Під другим номером це Б Ц А. Люди вважають, що амінокислоти – це їхнє спасіння. Принаймні так їм говорять їхні тренери та ті, хто їм продають ці Б Ц А. Можливо, ці амінокислоти є незамінимими та дуже важливими для твого тіла. Але твоє тіло універсальне. Якщо ти будеш давати при харчуванні всі необхідні мікро- та макронутрієнти та забезпечувати тіло протеїнами, амінокислоти необхідні там знайдуться, повір мені. А робити моноконцентрати якихось продуктів у твоєму тілі не зовсім класна ідея, бо саме в подальшому твоє тіло тобі буде мститись за це. І під номером три я обіцяв, шокує, тому що це сода. Представте собі, що від пенсіонерів спускається цей рефлекс. Так-так, пенсіонери рекомендують молоді вживати соду, не розуміючи P H соди, не розуміючи P H шлунку, які функції виконує шлунок, який P H з шлунку до кишківника. Це все не враховується, вони просто рекомендують пити соду, так би мовити, покращувати травлення, розпочинаючи зі шлунку. Але саме це велика несенітниця, бо замість того, щоб підтримувати кисле середовище твого шлунку, починається йти конкретний збій. Можливо, в тебе зменшиться кількість печії та рефлюксів, але не тому, що твій шлунок став здоровішим. Припини приймати ці три добавки. Долучи раціональне харчування, дій свідомо. Підписуйся на мій профіль, якщо тобі було корисно і ти готовий діяти далі. З тобою був Ростислав Романів, євродієтолог.